При роботі з такими запитами допоміжним може бути розробка певного алгоритму дій. Коли ми проговорюємо, як саме ти можеш познайомитись, які ти можеш сказати фрази, в яких обставинах тобі буде найбільш комфортніше підійти і зробити перший крок, чим саме ти міг би бути цікавим або чому тобі цікаво познайомитись саме з цим співрозмовником. Коли ми проговорюємо ці моменти, ми можемо між собою влаштувати наче репетицію того, як саме буде відбуватися перше знайомство. Це дуже допомагає дітям знизити рівень тривожності, відчути знову впевненість в собі і усвідомити цінність себе як особистості. Треба бути готовим до того, що хтось може відмовити або не захотіти з тобою спілкуватися. Але ти так само можеш відмовити комусь в спілкуванні в залежності від того, як саме ти себе відчуваєш, який в тебе настрій. І це не означає, що з тобою щось не так.